Ой ти старий діду, чомуся не жениш, тану, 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 ну, чомуся не жениш, старої не хочу, молода не піде, тану, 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 ну, молода не піде, а хоч вона піде, то не зварить їсти, тану, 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 ну, то не зварить їсти, а як зварить їсти, то не схоче сісти, тану, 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 ну, то не схоче сісти, а як схоче сісти, то не поцілує, тану, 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 ну, то не поцілує.
А в тебе, дідуню, сива борідонька,
Тану, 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 ну, сива борідонька,
а вона так пахне, як та кропивонька.
тану, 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 ну, як та кропивонька.
Ой ти старий діду, за тебе не піду.
Тану, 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 ну, за тебе не піду. Прийшла красна весна, радість нам принесла, тану, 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 ну, радість нам принесла, тану, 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 ну, радість нам принесла.